Нам передали ліки для лікування загрози передчасних пологів, також для новонароджених, для профілактики кровотечі.
Перинатальний центр Миколаївської обласної клінічної лікарні поповнився новим обладнанням та розхідними матеріалами. Надати допомогу колегам вирішили у київській клініці «Ісіда».
Спілкуванні з мешканцями дізналися, що в цьому центрі є деякі складнощі, тому що він підвергався і обстрілу з боку Російської Федерації. Ну, багато ще питань. Заїхали керівнику Каріні Володимирівні, поспілкувалися, взяли список того, що потрібно, ну і відпрацювали.
Окрім ліків, до центру надійшли пральна та посудомийна машини, столики для породіль, дитячий одяг та харчування, памперси та пелюшки.
Будь-яка допомога для лікарні у такий важкий час – це вже супер, а враховуючи масштабність цієї допомоги, це полегшить нашу роботу, полегшить життя молодим матусям, враховуючи дитяче харчування, яке коштує певні кошти, також памперси, пелюшки. Зараз наш перинатальний центр наш завантажений повністю. У нас щоденно наразі відбуваються пологи або кесарським розтином, або звичайні пологи. Тобто ми кожного дня наші лікарі працюють.
Попри труднощі, обласна клінічна лікарня буде покращувати перинатальний центр. Зокрема, в планах відкриття відділення підготовки жінок до екстракорпорального запліднення. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».